Але, отже, нагадую, моїм співрозмовником є політолог Володимир Цибулько. І зараз Дональд Трамп активно веде підготовку до певного перемир'я в Україні. Як він нещодавно заявив, що було б добре, якби це перемир'я сталося в перший день його президентства, тобто в день інавгурації. Я собі уявив оцю картину. Білий дім, чи де вони там проводять цю інавгурацію, десь на вулиці, так, скажімо, чи в залі, так, стоїть Путін, стоїть Зеленський, обнімаються, позаду стоїть Трамп, аплодує їм і так замиловано на це дивиться. Я собі дуже погано уявляю цю ситуацію, ну, якщо в перший день. То це ідеально.
Ну, справді це виглядає так, що, по-перше, Трамп не може ніяк вийти з виборчої кампанії. Вона для нього продовжиться, він не може зупинитися. Я вже, ну, можливо, набридаю своїм цим зворотом вагончик на рейках, але він як вагончик на рейках. Тому що він не може, він як трамвай, він от їде, їде, тільки, тільки по цій колії. Він не може ніяк зіскочити. Ця колійність його просто прирікає, так би мовити. Це перше. Друге, вони, ну, Трамп завжди перебільшує свої можливості. Ну, в виборчій кампанії це зрозуміло. Але ми ж пам'ятаємо, що буквально через тиждень після ну, такого підбиття підсумків виборів, бо ще ж триває підбиття підсумків виборів до Конгресу. Ще там дочищають все. І, до речі, на представництві в Конгресі можна вважати, що перемога Трампа не виглядає наскільки вражаючою. Це вона виглядала, ну, за підсумками охоплення виборників. А тепер можливості республіканської партії виявляються не такі вже великі. Я от дивився голосування пакета законів, оборонний бюджет, де ленд-ліз для України так тихенько, ну, усунули. Так там 16 республіканців проти.
І 100 з лишнім демократів, 120, по-моєму. Ну, що сказати, це ще ж не нове скликання. Тобто, ну, цікаво. Цікаво просто, наскільки Трамп приземлиться. Бо він все ще витає, навіть Кіт Келлог, який, ну, якому раптом на голову впало все це примирення, він теж дещо романтично висловлюється. Тобто Путін починає реагувати. Ну, воно ж, тут же ж треба розуміти, Путін завжди демонстрував таку свою схильність до, ну, низького порогу болю, те, що називається. От йому боляче неможливо завдати. І тому він непоступливий. Але американці на сьогодні ще не розуміють, що завдавати болю треба зараз, а не тоді, коли Путін їх кине. Обсміє, насміється з них, обіллє брудом, а потім вони почнуть стискати кулаки і вживати англійською мовою непристойні вислови. Путіна треба чавить зараз. Тоді він буде перемовлятися. Зараз він буде зараз просто насміхатися, знущатися з американців. Ми ж пригадуємо, коли Патрушев виліз через тиждень після виборів і пред'яву Трампу оголосив публічно, що надо ж, ну, розчитатися за услуги, які ми там тобі надали. І це такий натяк на те, що росіяни і цього разу втручалися в американську виборчу кампанію. Що, ну, Байден хитренько собі потирає руки і хіхікає, але в мене таке відчуття зараз складається, що, судячи по кадровій лаві Трампа, коли він тупо призначає телевізійників на все, ну, хіба тільки це такий, ну, якесь не зовсім телевізійне призначення, м'яко кажучи, на ФБР. Але його він призначає, до речі, для того, щоб розібрати український кейс. Він сподівається, що демократи там щось нахомутали в Україні і, типу, відкати текли назад в Вашингтон.
Ну, в цьому він подібний до Зеленського в його призначенні.
Так, це ж я ж про це наголошую, що от він призначає людей із сфери, яку він розуміє. Треба нагадати, що Трамп десятиліттями не вилазив з різних телеканалів, і він знає сферу нерухомості. Ну, з нерухомості призначати чиновників якось не з руки. Але телевізійники чим зручні? Вони на перших порах хоча б вміють добре підтримувати комунікацію. Тобто вони публічно вміють відбріхуватися, як мінімум. Не кажучи вже там проводити певну лінію потрібну Трампові. От в цьому сенсі він призначає поки що з огляду не за управлінські якісь таланти, а за публічний капітал. Тобто він вважає, що публічний капітал – це вже якась подушка, яка не дає тяжко приземлитися, а сидеть на попі ровно, як казав його нинішній прямий опонент Путін. Тому зараз ці всі призначення можуть призвести Америку до дуже складної ситуації, коли раптом економіка, яка, ну, за яку критикували Байдена, але вона росла, і ціни на пальне були невисокі, і, ну, якась впевненість в суспільстві була. І раптом за Трампа, за рік його урядування може трапитися абсолютно зворотній ефект. Хоча він, в принципі, може за перший рік, ну, трошки розтоптавши, наприклад, кліматичні зобов'язання команди Байдена, допустивши на федеральні землі нафтодобувні компанії і тому подібне, він може залити нафтою світ, здешевити нафту для, ну, витіснити Росію разом з саудівцями, відтяпати частину російського ринку, ну і на перспективу тоді вже можна хилитати ціни на нафту, коли конкурентів видавив. Так що, ну, можливостей Трампа багато. Тут дуже історія із приходом оцих технологічних олігархів у американську владу.
Володимир,
Бо не тільки Трамп, там трошки менше не відсвічує, але там є із-за спини Трампа виглядає Джеф Безос, наприклад. Ми пригадуємо, що Вашингтон Пост, його газета, кілька разів давала такі дуже дивні публікації в інтересах Трампа.
Тобто, ну, можна сказати, що пару десятків таких айтішних великих монстрів, вони стоять за американською державою, державою Трампа нинішньою. І я думаю, що там якраз іде зараз ну, ідея цифровізації управління. Ну, те, що в нас відбувається. Естонія стала великим таким провідником в цьому процесі. Ну, Естонія не крупна країна, але достатньо технологічна, і Естонія вже багато років проводить навіть вибори електронні, і це досить, ну, добротна технологія. Якраз українська влада те, що хоче запропонувати вибори у смартфоні, це буде швидше московська технологія, де результати твого голосування ніяк не впливають на потрібний владі результат.
Володимир, але давайте повернемося до того, а чи здатен Трамп зараз, те, як він хоче, ну буквально в перший день, посадити Україну і Росію за стіл переговорів, закінчити війну?
Так я ж до цього веду, що Путін поки що знущається з нього. Якщо Путін не отримає по рилу найближчі 2 тижні, то вони будуть із Трампа знущатися. Тобто вони почнуть принижувати Трампа. Вони вже пробували принижувати, потім трохи перелякалися, присіли трохи, бо бачать, що Трамп все-таки в нього серед його якостей є непередбачуваність. І в Москві, ну, трохи подумають, що Трамп розлютований може, ну, ми ж пригадуємо, як він, наприклад, розлютований Трамп стер з лиця землі генерала Сулеймані.
Так.
Так, я мушу відповісти на один дзвінок зараз, бо це з-за кордону.
Говорити.
Ну от, розлютований Трамп стер з лиця землі генерала Сулеймані, керівника корпусу вартових Ісламської революції. І для Путіна це був жах, реально. От тут він злякався. Бо, ну, він то розуміє, що якщо Путіна грохнути, то ніякої війни Росія вже вести не буде. Через що його такі, ну, постійна панічна поведінка або зникання з медіапростору. Тому в Трампа є зараз небагато часу, щоб розлютитися. Тобто, з іншого боку, Трамп сприймав подачі своїх консультантів проукраїнські і проросійські з двох різних боків, ну, як спробу просто перетягнути його на свій бік. Тобто це таке перетягування. Ну і він вважав, що Україна слабкіша, то чому не вирішити питання ну, за рахунок слабкішого?
Так.
Але раптом він побачив, що Україна, по-перше, не слабкіша. По-друге, йому нарешті військові пояснили, що це поразка Америки буде, а не України. Тобто до історії із втечею з Афганістану він безпосередньо причетний. Це Трамп підписував із талібами угоду. Це Трамп підписував, це не Байден її підписував. Байден лише неоковирно, неорганізовано вивів війська. Хоча самі американські війська вивели нормально, а не вивезли, ну, союзників, прихильників і колаборантів. Тому фактично прирекли їх багатьох на смерть там. І це було дуже, ну, боляче для Америки. Але зараз ця історія з Афганістаном не має повторитися. Йому військові про це кажуть, що це буде просто приниження Америки. Це перше. Друге. Нарешті він роздивився, як почала змінюватися економіка в Штатах, які виробляють озброєння. А це республіканські штати. Йому пояснили, що отут, поки ми запустили великі заводи, запустилось виробництво дуже серйозно, і це те, що має працювати як мінімум одну каденцію, аби наповнити всі склади, які зараз вичерпалися. І мало того, історія з цією війною створила обставини, коли попит на американську зброю радикально зріс. І ринки розширилися. Всі нарешті побачили, що американська зброя таки так. Це значно краще, ніж російське дрантя. Російське дрантя і так купувалося переважно третім світом через фінансову неспроможність і забороною доступу до нормальних озброєнь. Тому тут Трамп зараз стає ще й заручником збройного лобі, яке, як правило, республіканське. І хочу нагадати, що генералітет теж в великій кількості є саме прихильниками республіканців. Тому оця мілітарна компонента в республіканцях, вона створює для Трампа ситуацію, коли він не може отримати поразку, тому що ця поразка, ну, вона мультиплікується на всі ланки американської держави.
Угу. Добре, але тут є питання, а хто все ж таки більш готовий до перемир'я, Росія чи Україна?
Ну, Україна мобільніша. В Україні ну, є все-таки якась цілісна світоглядна позиція щодо війни. В Росії війна – це війна путінського клану за виживання. І припинення цієї війни означає початок політичного конкурентного життя, а воно їм не потрібно. Вони не вміють, вони вже розучилися жити в конкурентній політиці. І скільки б вони не давили це нещасне населення, там і не садили в тюрми, але конкуренція між кланами її ніхто нікуди не дівав. Тобто міжкланова боротьба заміщає масове повстання. Клани рано чи пізно будуть апелювати до мас, щоб опертися на когось в своїй боротьбі. Так що, ну і тут ще ж Росія постає ще перед одною несподіванкою. Із Люмпена виростилося мілітаризоване середовище, яке не проти поборотись за владу. Ну, те, що воно з силовиками буде воювати, те, що силовики огрібатимуть, нариватимуться постійно на спротив, причому на спротив збройний. І теракти, те, що, ну, скажімо так, оце ветеранське середовище російське, воно почне формувати політичну суб'єктність. Звичайно, що Путін розраховує, що він його перехоплює, що це всі вірні путіноїди. Але це середовище може ще і гуртуватися з думкою про помсту Путіна за абсолютно бездарну, безцільну і програну війну. Війна то програна, по економіці це видно. Тобто, ну, війна – це ж не лише встановлений прапор там в центрі якогось міста. Війна – це демографічні наслідки, економічні наслідки, міжнародні наслідки, технологічні, фінансові. Тобто, насправді, є багато площин, де вже зрозуміло, що Росія програла цю війну.
Ну, дивись, я от, це може не дуже коректне порівняння, але я от зауважив одну річ. Коли американці йшли з Афганістану, то їхні афганські прихильники просто заскакували в літаки, чіплялися там за колеса і так далі.
Пам'ятаєш цю історію?
Так, ну я ж про що і говорю. Я говорю про те, що
Але зауваж, що за російські літаки в Сирії ніхто не чіплявся сирійців. Ну так же ж?
це зовсім інша історія. Справа в тому, що російські літаки, вони працювали на інтереси Росії, а не на інтереси Башара Асада. Ну, вони почасти в інтересах Асада бомбили там якийсь Хмеймім, але все одно ідеєю було задешево отримати бази, пункти базування морські і ну, працювати на себе. Адже через Сирію Росія проектувала силу на Африку, там перевалка вся для африканських контингентів велася. Тому Сирія не була, ну, завершеним проектом Росії, вона була таким транзитним проектом. Через що, ну, ми ж самій Росії дуже, ну так, ставку на Асада остаточно і безповоротно робити теж не випадало, бо Путін все ще старався підтримувати якусь комунікацію з Ізраїлем, і особливо з Нетаньяху. Відомо, що медики ізраїльські на особисте прохання Нетаньяху обслідували останній раз Путіна на території Азербайджану, тобто діагностували там його всякі болячки. Тому, ну, от є така історія, яка не до порівняння, бо Афганістан був своєрідний такий, ну, я б сказав, кінцева точка, а Сирія не була кінцевою точкою, вона транзитна точка. І в цьому сенсі це непорівнювані речі. Чому, через що й не було скільки колаборантів, до речі? Тому що війська сирійські працювали самі, а, нагадаю, наприклад, військова поліція російська, вона працювала на землях туркоманів, там, ну, на півночі, на кордоні з Туреччиною, разом із турецькою військовою поліцією. Тобто, ну, для сирійців і ті, і ті були окупантами. От в чому. Такої кількості колаборантів не було там. Тому отаке.
Так, але тоді ми перейдемо.